Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, дозвольте вітати усіх вас сьогодні із Воскресним днем причасників з прийняттям святих Христових тайн. Чергове Євангеліє, яке ми сьогодні чули за богослужінням, присвячене першим неділям після Трійці. Сьогодні багато попередніх проповідей говорив на цю тему, а я хотів би заакцентувати увагу на інших подіях, які в нас відбувалися на протязі цього тижня. Це пошанування пам'яті, трагічній пам'яті битви під, під Берестечком. І друга трагічна подія, двадцять третє червня, це загибель, розстріл, правильніше, великої кількості українців у Луцькій тюрмі за адресою Кафедральна, шістнадцять. Ми на протязі всієї нашої історії шукаємо сторінки, які особливо нас надихають. Але ці дві події ми ще пам'ятаємо, і це пам'ятаємо трагічні події. І добре, що ми про них пам'ятаємо. Але є одна подія, яка не висвітлювалася, подія, про яку ми не говорили, але подія, про яку, я думаю, варто згадувати буквально із сьогоднішнього дня, хоча це відбулося четвертого червня. В цьому ж контексті четвертого червня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року під Ковелем відбулася велика битва на річці Стохід. Битва відбулася між Російською імперією, військами Російської імперії і військами, військами Австро-Угорщини, до складу яких заходили, входили і військові підрозділи, які, власне, складалися із українців. Але що це за битва? Це той унікальний день, коли австро-угорські війська, війська, у складі яких були українці, вбили, взяли в полон п'ятдесят тисяч росіян. Так називаємий Брусиловський прорив. п'ятдесят тисяч росіян. Вбитих і взятих, вбитих, поранених Взяти в полон. Але ми про це не згадуємо. Я це приводжу до того, до чого? Ми, коли як християни, згадуємо все життя Ісуса Христа, народження Його, життя, хресну дорогу, але найбільше згадуємо про Воскресіння. І кажемо, Христос воскрес, і сьогоднішній Воскресний день, власне, нам в цьому укріпляє і нагадує, що згадувати треба про Воскресіння Христове, про перемогу життя над смертю. А хресна дорога нагадує нам, до чого ми можемо призвести своїми вчинками в житті. До страждання ближніх, страждання себе і розп'яття Ісуса Христа. Але ж перемога перемогла любов, переміг Спаситель раз ради нас і нашого ради спасіння. Так ось ті, хто керують державами, звичайно виховують людей на своїх ідеалах, ідеології. І нас завжди виховували малороси, менша нація, от вам страждання козаків набили, ось вам страждання луцьких в'язнів розстріляли. З якого дива, коли нас набили, свято? З якого дива? Що за свято на козацьких могилах? Трагедія, а не свято. Це тиха молитва, тиха і щира молитва. Але таких козаків і козачих подій в нас було безліч. дев'яте травня. Ми кажемо свято. Яке свято, як прийшла червона чума, посадила в тюрму і знищила голодомором всі розстріляли. Потім прийшла коричнева чума, по-своєму вибили і спалені села на Волині. Потім знов прийшла червона чума. Яке українцям це свято? Яке? Але треба так виховати, треба так скільки років капати на мізки, що ми починаємо в це вірити. Що ми почали в це вірити. І коли повстало питання відмінити свято, протест такий внутрішній. Ми забули за трагедію, яка була Той період часу, ну, нам запам'яталося, що ми були молоді, йшли на парад, після параду пили сто грам, і це був вихідний. Або день посадку картоплі, як перше травня і дев'яте. Ми це пам'ятаємо. І кажемо свято, як можна відміняти свято? Отак християнину пропонують лжевчення, лжеідеали, і ми ведемося на них, на ці лжеідеали. І тому, коли світле Христове Воскресіння, ми кажемо, Пасха, неділя, просто рядова неділя. Та немає рядової неділі. Є Воскресний день, в який ми згадуємо про найбільшу подію в нашому житті. Світле Христове Воскресіння, воно не може бути рядовим. Не може. Бо це свято, це перемога, це радість, це усмішка. Воскресний день – це день радості. Не, не сумні обличчя, не тягота, а віра. Святкові одежі, не чорні, не якісь інші, святкові, гарні, гарні всі. Ми йдемо на свято Воскресіння Христове. Але ж хтось же формує нас, що це просто такий, просто день, просто треба до церкви піти. І як згадуючи слова Євангелія про господаря, який запросив на весілля, каже: друже, ти чому не в святковій одежі? Я ж тебе запросив на весілля. Ти чого? Візьміть його і киньте в тьму кромешну. І риторично, неділя сьогодні. А які ми прийшли до храму? Ми вдягнули найкраще? Чи що-небудь? Ми себе привели тілесно. Ми прийшли в найкращому. Чи вдягнули по настрою? Ви як прийшли на свято до Ісуса Христа, на день перемоги Його життям над смертю? От з цього починається пошанування Пасхи. От з цього починається пошанування віри. От з цього починається шанування тих цінностей, які найголовніші для нас. Тому ми будемо святкувати перемоги, події перемог, а не події тоді, коли нам надавали. Це треба відкинути. Нема в нас таких подій. Вони є лише історичні. І ми зробили на цьому висновок. Але радісні події, вони повинні бути особливо радісні. Воскресний день повинен бути особливо воскресним, особливо радісним. І в ньому не має бути права суму чи чомусь якійсь тривозі. В ньому повинна бути велика віра в світле Христове Воскресіння. Якщо цієї віри в тебе нема, ти не віруюча людина, ти просто хрещений.
Ти не віруючий. Хіба, знаючи Воскресіння, людина може сумувати, як каже апостол Павло? Знаючи, воскрес... знаючи, що Христос воскрес, чому я маю сумувати? Якщо навколо мене може бути море смертей, може бути море смертей, чому я маю сумувати? У мене може бути сум, бо я більше не побачу цієї людини. Але радість більше буде переповнювати і повинна переповнювати, і я її буду кликати до себе, тому що світлим Христовим Воскресінням я живу. Воскрес Христос, воскреснуть і ті, хто відійшов від нас. Фізично я їх побачу. Але я сьогодні скорблю, скорблю, тому що наступає ніч, що я вже фізично їх якийсь час бачити не буду. Але вони живі, не лише в моїй пам'яті. Ві сні ж приходять і розмовляють, і навіть щось там кажуть, і так далі. В кожного свій опит. Але ми знаємо, що тим самим вони живі. Вони живі в нашій молитві, вони живі в наших відчуттях, вони живі в наших, в нашому пошануванні, бо ми до них йдемо. Якщо вони не живі, то чого на цвинтар йдемо? Якщо їх не існує, а це прах, нащо ті дорогі мраморні пам'ятники ви ставите? Кому? Кому? Мертвому? Ні, пам'ятник ми ставимо живому. Тому що вони живуть. Тому я їм приношу живе, живі, живе приношу. Те, чим я хочу сказати, не пластмасову квітку. І не просто одним мрамором від, від, відгукуюся, а повсякденною, повсякчасною молитвою і пам'яттю про них. Пісний спів, як звучить останні слова за упокій? Вічна пам'ять. Не пам'ятник поставити звучить. Поставте пам'ятник, постав, повісьте туди пластмасову квітку. Риторично задаю питання. У вас день народження, вас прийшли провідувати. І вам принесли пластмасові квітки. Яка ваша буде реакція на них? Зрадієте? Цвинтаром запахне. Такий. А чому ви, вважаючи, що вони живі, йдете до них на цвинтар і кладете їм пластмасові квітки? Бо вони гарні, бо вони дешеві. А де любов? А де молитва? А де віра в те, що вони живі? Який же ж тоді воскресний день для нас Воскресіння? Це просто день.
Ось коли ти живеш як християнин, коли ти ісповідуєш цей воскресний день як християнин, коли ти віриш в перемогу, то ця перемога прийде і існує у всіх твоїх життєвих проявах. Не просто прикликання, не просто читання новин, йдемо до перемоги чи не йдемо. Віра велика, молитва велика, дія постійна. А це подібно до цієї пластмасової квітки. Тому позорно йти на цвинтар і вішати пластмасові квітки. Ви їх не любите. Ви відкупляєтеся від них великою мраморною плитою, з дороговезним оформленням. Кого будуть хвалити? Покійника? Ні. Скажуть, о, крутий який, то він який пам'ятник поставив своїй там, своїй чи своєму комусь. Це гординя людська, це не молитва, це відкупився. І воно перед Богом ніщо, воно й перед людьми ніщо, тільки завість і осудження. Тому Богові потрібно серце чисте, Богові потрібна жива, практикуюча віра твоя. Богові потрібна твоя велика віра в те, що Він переміг ради нас і нашого ради спасіння, переміг смерть. Ось що Богові потрібно. Жива, практикуюча наша віра. Віра літургійна, прийняття тіла і крові Спасителя. Віра повсякденна в побуті, в житті, у вчинках, у символах. Ось що Богові потрібно. Не жертви хочу, а милості, реальності, не відкуплення, просто взяв і відкупився від чогось, а реального повсякденного життя. Реального повсякденного життя. Дев'ятій годині вечора ми з вами молимося, молимося за перемогу. Але запитайте самі себе, як ви це звершуєте? О дев'ятій годині молитесь за перемогу? Чи в інтернеті моніторите, як пішли в контрнаступ? Всі, всі молимося. У нас в місті дев'ята година ранку завжди грав гімн, вже перестали грати. Вже ніби закінчилась війна. Перетерпівший до кінця, той спасеться. Переможцем являється той, хто переткнув фінішну пряму, а не той, хто біг по дистанції і впав, каже, що міг, то зробив.
Треба, щоб міг хто зробив трошки більше, щоб перебіг, пере, пересікти оцю фінішну пряму. От тоді ти добіг, от тоді ти добіг до Царства Небесного, от тоді ти добіг до перемоги, от тоді ти добіг до позитивного результату. Тому нічого ще не скінчилося ні в житті нашому християнському, ні в житті нашому державному, ні в вашому житті. Життя тільки продовжується. Скільки б вам років не було, життя тільки продовжується. Як часто ми ловимо себе на думці, хтось помер наш, загинув біля нас, і ми кажемо, все, життя закінчилося. Якщо ти так кажеш, ти егоїст. Як може життя закінчитися? Це закінчилося твої стосунки з тією людиною, яка відійшла в інший світ, а твоє життя продовжується, і воно не може мати сенсу лише заради цієї дитини, чоловіка чи чогось іншого. Господь Євангелії від Луки каже, хто полюбить батька чи матір більше, чим мене, недостойний мене. Хто полюбить більше чоловіка чи жінку більше, чим мене, недостойний мене. Слова Євангелії. Тому життя ваше не закінчується. Ваш біг земний закінчиться тоді, коли наш діакон виголосить вам вічну пам'ять. А вас покладуть в могилу. Тоді, скажемо, не життя закінчиться, а ваш фізичний земний біг. Тоді продовжується біг по іншому, в іншому світі. Життя ніколи не закінчується, бо людина єдиносущна з Богом по благодаті і є безсмертна по своїй духовній природі. Безсмертна, тому життя не закінчується. Вірте в Воскресіння, вірте в перемогу життям над смерті і святкуйте ті дати, які говорять про перемогу. А ті, хто говорить нам про поразку, повинні бути лише історичною наукою, що треба зробити, щоб більше такого не сталося. Але це не може бути свято. Коли трагедія, коли поразка, це не може бути свято. Свято може бути тільки Воскресіння. Свято може бути тільки перемога. Тому вперед до духовної перемоги, до військової перемоги, до перемоги над самим собою. Бо найбільший воїн – це той, який може перемогти себе. Можна перемогти весь світ, а себе не, не перемогти. Можна завоювати країни. Пригожин зайшов, Ростов зайшов. Вийшов з Ростова.
Ми вчора казали, давайте помолимося за його здоров'я, щоб він до Москви дійшов. Що ж тільки до Ростова. Да, він біди нам приніс, але ще й якоїсь і користі. Тому я бажаю, щоб ми вірили в цю перемогу, а Господь все влаштує. Промисел Божий діє на нас. Господь все влаштує, но якщо ми будемо вірити в цю перемогу, Господь найде знаряддя, найде людей, найде їх. Але треба вірити в перемогу. І в перемогу, в першу чергу, над самим собою. Тому долайте старі стереотипи, геть старі стереотипи. Відкидаємо в нашій, в нашій новій Україні. Ми повинні жити по-новому, думати по-новому і орієнтуватися на ті цінності, які нас збагачують і піднімають, а не на ті стереотипи, які нас придавлюють, при, принижують і зменшують. Тому смерть москалям, слава Збройним силам України. Слава Ісусу Христу! Всім гарного дня, Боже благословення, хай буде на ці вихідні.